Значить, за що його засудили до смертної кари Левко Григорович Лук'яненко? За статті 56 частина 1 64 четверта Карного кодексу УРСР, Ну це зрада батьківщині і всякі такі. 7 листопада 60-го року у Львові відбулася перша. Організаційна зустріч. Лук'яненко в цей момент перевівся з райкому в адвокатуру. Там знайшов в прокуратурі однодумців Івана Кандибу та Олександра Лібовича. Вони вирішили створити підпільну партію Українська робітнича селянська спілка УРСР. Чому? Тому що вони думали і вважали, що те, що відбувається, це порушення Ленінських принципів. І Що треба повернутись до оригінального Леніна. Бо це все не Ленін. Ленін же хорошого хотів, обговорювали да? програму 7 листопада і доручили Лук'яненку знищити і підготувати нову, ну таку більш померковану. Вони призначають другу зустріч на 22 січня наступного року, а за день перед тим, 21 січня, їх всіх беруть КДБ. Чому? А хто одного на настукав, один з учасників цієї групи, який був увага духачем школи марксизму ленінізму при Львівському обкомі партії Комуністичної. Його засуджують до смертної кари. Ш'ют йому, що він виношував ідею відриву РСР від СРСР, підривав авторитет КПРС, а він був член партії, зводив наклепи на теорію марксизму ленінізму. Це смертна кара?